Максимально якісно та оперативно виконати основні задачі з благоустрою до Великодних свят. Таке завдання поставив очільник міста Андрій Білоусов перед комунальними службами. Тож у Кам'янському роботи не припиняються. Наразі виконуються поточні та сезонні ремонти різних об'єктів.
Зі стабілізацією ситуації у енергосистемі у Кам'янському стабільно працює вуличне освітлення, а відповідальні підприємства займаються оглядом та ремонтом світильників.
Підприємством «Міськсвітло» ну, регулярно виконуються от роботи з заміни світильників, що перегоріли, та усунення окислень, обривів тощо.
Роботи ведуться по усьому місту, включаючи і віддалені райони.
Ми продовжуємо освітлення селища Карнаухівка, е, міняємо лампочки і е, перевіряємо технічний стан освітлення даного селища. В планах у нас продовження освітлення та збереження освітлення належним станом.
З обов'язкових робіт навесні – обрізка дерев, прибирання сухого гілля. Вже приведено до ладу центральний міський парк. Працюють за планом. Ще один із напрямків весняних робіт у житлово-комунальній сфері – облаштування точок збору побутових відходів. Зокрема, відновлюються зруйновані огорожі, щоб сміття не розносив вітер, а подвір'я мікрорайонів виглядали охайно. А у дворах старих районів міста велися роботи з засипки погребів, що не функціонують, та облаштування зони навколо них. Від центральних вулиць до дворів щодня комунальники Кам'янського докладають усіх зусиль, аби містяни та вимушені переселенці відчували затишок.